Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо ось такий закусочний торт на швидкоруч. Беремо порізані маслини, один порізаний томат, огірочок, варені яйця, тунець консервований, присолюємо, перчимо, додаємо майонез та все ретельно перемішуємо. Начинка наша готова. Беремо форму, застилаємо харчовою плівкою та беремо ось такий формовий хліб. Вкладаємо його на низ, зверху накладаємо нашу начинку. Ось так втрамбовуємо і знову формовий хліб. Поверх вкладаємо шинку та сир. Знову вкладаємо наш формовий хліб та нашу начинку. Ось так гарно все втрамбовуємо, знов вкладаємо формовий хліб та завертаємо в харчову плівку. Якщо у вас форма буде меншої форми, тоді робіть менше шарів хліба, і він вийде чуть нижчим. Ось такий він у мене вийшов високим, і тепер прикрашаємо його зверху майонезом. Прикрасили майонезом, присипали жовточком, на терку потерли і вкрашаємо оливками з гранатом. Ось так я його прикрасила зеленою петрушкою. Ось такий закусочний тортик у мене вийшов. Якщо вам сподобався ось такий рецепт закусочного торта, підписуйтесь на наш канал, готуйте з задоволенням, діліться з друзями, пишіть коментарі, кладіть вподобайки. Бажаю вам всім мирного неба над головою та веселих свят!